Добрий ранок, дітки! Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Так, це хлопчик та дівчинка. Давайте з ними привітаємось. Скажіть їм добрий ранок. Дітки, хлопчика звати Дмитрик, а дівчинку Катруся. Дмитрик та Катруся – братик та сестричка. Сьогодні у їхньої мами свято, і Дмитрик підготував для неї подарунок – віршик. Давайте його послухаємо. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Який гарний віршик підготував Дмитрик, правда, дітки? Дітки, а давайте ласкаво скажемо слово «мама». Скажіть «мама». Ви відчули, як стало тепліше? А як ви думаєте, чому? Правильно, малята, це тому, що мама найпрекрасніша людина на землі. Мама завжди підтримає, захистить, пожаліє. Дітки, а як звати вашу маму? Які гарні імена у ваших матусь. А давайте скажемо, яка ваша мама? Так, дітки, мама ніжна, ласкава, красива, рідна, лагідна, турботлива, чуйна, добра, мила, хороша. Мама – це найголовніша, найрідніша людина в житті кожного, і дитини, і дорослої людини. Дітки, а ви знаєте, що найбільше люблять усі матусі світу?
Матусі люблять квіти. Малята, Дмитрик для матусі підготував подарунок. Це віршик. Катруся теж хоче підготувати для матусі подарунок. Тож пропоную всім разом приготувати для матусі подарунок. Квіти. Ви згодні? Але перед цим давайте, як завжди, розімнемо наші пальчики. Сідайте зручненько і повторюйте за мною. Я люблю тебе, матусю, ось так, ось так. Я до тебе пригорнуся, ось так, ось так. Мої ручки, рученята зараз будуть працювати ось так, ось так. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу або картону фіолетового кольору, клей, серветку та заготівку, три кружечки червоного кольору, три кружечки жовтого кольору, стебла та листочки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам підготувати заготовки. Дякую. Спочатку викладаємо наш малюнок. Подивимось, як воно все буде виглядати. Викладаємо стебла, після того кружечки червоного кольору. Це будуть наші квіточки. Після квіточок викладаємо кружечки жовтого кольору. Це будуть серединки наших квіточок. Потім беремо до рук листочки та викладаємо їх. Ось так буде виглядати наша аплікація. А тепер по черзі будемо наклеювати деталі. Першим будемо наклеювати стебло нашої квіточки. Вмочуємо пензлик в клей та наносимо його на стебло. Якщо клею не вистачає, набираємо ще. Дивимось, щоб клею було достатньо, але й не дуже забагато. Наклеюємо стебло посередині аркушу, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Беремо наступне стебло, знову наносимо клей. Приклеюємо стебло, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Беремо ще одне стебло, так само наносимо клей. Якщо клею не вистачає, набираємо ще, але не надто багато. Наклеюємо стебло, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Тепер будемо наклеювати нашу квіточку. Беремо великий кружечок червоного кольору, наносимо клей.
Якщо клею на пензлику не вистачає, то набираємо його ще. Наносимо клей по всьому кружечку. Наклеюємо кружечок над стеблом. Гарненько притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Беремо наступний кружечок, наносимо клей таким самим чином. Гарненько притискаємо пальчиками, потім зайвий клей витираємо серветкою. Далі беремо ще один червоний кружечок, це також буде квіточка червоного кольору. Наносимо клей, притискаємо гарненько пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Тепер почнемо наклеювати серединки наших квіточок. Вони будуть жовтого кольору. Беремо жовтий кружечок, наносимо клей. Наклеюємо жовтий кружечок посередині червоного кружечку. Нагадую, це буде серединка квіточки. Гарненько притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Наступний кружечок повторюємо точно такі самі дії. Тепер будемо наклеювати листочки. Беремо листочок, наносимо на нього клей, наклеюємо, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Ось такі квіти для матусі у нас з Катрусею і Дмитриком вийшли, а фото ваших квіток буду чекати. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив в гості? Так, Дмитрик та Катруся, вони братик і сестричка. А що ми з ними сьогодні робили на занятті? Так, дітки, ми робили квіти для матусі. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні квіти. Була рада зустрічі з вами, малята. А наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!